Любі мої дівчатка і хлопці. Так, саме хлопці, тому що я знаю, що і хлопці в нас є рукасті, талановиті, які також займаються такими справами. Отже, якщо раптом ми на дієті чи ще щось, чи маємо вади зі здоров'ям, це не означає, що наші рідні <clears throat> мають від цього страждати. А вони зачасту полюбляють смаколики. У мене чоловік обожнює торт Наполеон. Гратися з тістом, розкачувати, випікати коржі в мене немає можливості. Тому я вирішила побалувати його лінивим Наполеоном. І сьогодні хочу вам показати, як я буду його робити. У мене є ось таке слойоне тісто. Це просто слойоне, це не дріжджове. Дістала його з морозилки і залишаю його розмерзатися. Тісто тут приблизно 1 кілограм. Ну, там майже без 20 грамів буквально. Тому даю тісту розмерзнутися, щоб мати змогу його розвернути. Тісто підрозмерзлося, воно ще, можливо, не повністю розмерзлося, але з ним вже зручно працювати. Ось так воно виглядає. Що для цього далі потрібно? Дечко застеляємо або килимком силіконовим, або пергаментом, і на ньому будемо випікати. Нарізати можете так, як вам зручніше. Декому нравиться взагалі на отакі кубики нарізати. Мені подобається нарізати саме ось такими в довжину пластинками, бо в мене так якраз лягає на довжину противня. Товстими, дуже занадто широкими не треба. Я взагалі полюбляю, чим вужче, тим краще. Воно так і швидше пропечеться. Нарізаю все тісто. Половину виклала на дечко, половина залишається поки що на столі. І відправляю в духовочку випікатися до рум'яної скориночки такої, до золотавого кольору. Засмажуємо прямо ось так, до такого золотавого насиченого кольору. Тоді буде смачніше.
Після того, як зняли з дечка, даємо трішки вихолонути, щоб вам не пекло у пальчики. І ось це тісто потрібно розділити, тобто поміж слоями по можливості розібрати, щоб воно мало ось такі тонесенькі-тонесенькі прослоєчки. І ось так розібрати потрібно все тісто, яке ви випечете. Так роблю з усім випеченим тістом. І одразу відбираю, ну, десь приблизно грамів 50, можна трішки більше, для посипки верху торту. Я намагаюся саме для цих цілей відібрати самі верхушечки, щоб було більш засмажене таке. Все, приступаємо до зборки тортика. Починаємо збирати тортик. Я буду використовувати ось таку роз'ємну форму. Я її роздвинула, зробила з неї форму діаметром 24 см. Верх я для надійності защепила ще ось такими прищепочками, щоб не совалося, поки форма пуста. Значить, що нам потрібно? Дивлячись від того, яка у вас форма і на чому ви будете збирати, можливо, доведеться форму вислати харчовою плівкою або ацетатною стрічкою. Це для того, щоб було легше знімати. Якщо форма роз'ємна, можна цей крок пропустити, тут у вас не стане ніяких проблем. А от якщо форма не роз'ємна, то може прилипнути тортик, крем і до дна, і до стінок, і буде важко це зробити. Перший слой, з якого ми розпочинаємо, це, звичайно, наше тісто, наша крихта. Беремо і робимо з нього наш перший корж. Взагалі, як розрахувати, скільки крему вам необхідно зварити? Значить, дивіться, розрахунок іде приблизно один до одного. Тобто, якщо у вас сирого тіста кілограм, то і крему ви маєте варити на літру. Якщо ви зварите крему на літру, у вас вийде самого готового крему десь кіло, кіло 100. Ось ці якраз 100 зайвих грамів, які візьмуться від цукру, яйця, борошна, вони підуть на оздоблення верхівки торту і, можливо, ви захочете ще й бока обмазати і посипати крихтою.
Тобто, якщо ви берете тіста 500 грамів, значить і крем варимо на півлітри молока. Якщо тіста 1 кілограм, то значить і крем варимо на 1 літру молока. Як розрахувати приблизно, яку форму потрібно брати? Значить, дивіться, якщо ви берете тіста в районі 1 кілограма сирого, да, ну там трішки не вистачає або кілограм, то після випікання тісто стане набагато легшим, бо воно втратить вологу і залишиться його приблизно 800-850 грам. А крем у нас зварений на літру молока буде приблизно кіло, кіло 100. Тобто, якщо це все поєднати, то ми з вами розуміємо, що вага торта приблизно буде складати десь кіло 800, ну, до 2 кілограмів. І от, знаючи це, ми підбираємо форму. Яка форма може підійти для такої кількості інгредієнтів? Якщо це квадратна форма, ну, наприклад, 20 на 20, да? Беремо, вийде висота приблизно 7, можливо, трошки більше сантиметрів, тортик. Якщо це форма прямокутна, ну, бувають, правда ж, там 23 на 23, 25 на 25, то тоді торт буде нижчим, але ширшим, більшим здаватися. Якщо форма кругла, як у мене, можна або взяти готову, або взяти роз'ємну. Якщо ми візьмемо 20-22 см, то, в принципі, це оптимальна форма для високого торту вагою на 2 кг. Але тоді він буде значно вище. Я ж беру 24 см для того, щоб тортик був трішки нижчий і більш розлогий. Приблизно розраховуємо так, щоб у нас вийшло, ну, тортик має вийти у висоту саме з цих інгредієнтів десь 6-8 см. Тобто розраховуємо так приблизно, щоб у нас були шари ось цього тіста відповідно, да? Тобто 6-8 шарів тіста.
Дивіться, майбутні шари можуть бути нещільно засипані, закладені нашими шматочками, можуть бути десь і прогалини. Але перший, він же нижній слой, має бути добре засипаний, щоб не було ніде ніяких прогалин. Все. І тепер цей слой змащуємо кремом. Крем приблизно розподіляємо так, щоб нам вистачило на всі слої. Ну і, відповідно, вистачило, залишилось наверх. І якщо ви плануєте в майбутньому боки змазувати, то щоб вистачило і на боки. Дивіться, коли збираємо, нічого не притрамбовуємо. Просто ось так змащуємо ложкою або лопаткою, чим вам зручно. Розподіляємо крем поверх нашого тіста. І вже поверх нього відправляємо другий наш корж. Розрівняли приблизно рівномірно і так само змащуємо кремом. Щоб легше було змащувати, не накладайте крем в одне місце, наприклад, посередині. А ось отак от розповсюджуємо його по всій площині, а тоді просто ложечкою ось так легко він розмащується. Я розподілила свою крихту а-ля коржі на 6 равних, ну приблизно, да, порцій. Тому в мене вийшло по типу як 6 коржів, 6 слоїв ось оцього слойоного тіста. Це вже верхній, і заливаю його залишками крему. Я не буду прикрашати боки, тому на боки крем я не залишаю. Якщо ви плануєте прикрашати, то одразу відсипте в якусь піалочку або в контейнер окремо крем і приберіть його в холодильник, щоб після того, як наш тортик настоїться, щоб ви зняли форму і мали крем прикрасити боки. Це якщо вам принципово це все. Мені не принципово, я прикрашатиму тільки верх, а бока будуть такі, які будуть. Приблизно рівномірно розподіляю.
І ось тепер на останній крем висипаю ось цю крихту, яку я залишила для прикрашання торту. Тепер дивіться, ще одна порада. Не намагайтеся притрамбувати одразу, чи за допомогою ложки, чи за допомогою рук ось цей наш тортик. Він має залишатися в першу чергу повітряним. І, по-друге, він трішки всядеться сам по собі, коли крем пропитає наше оце слойоне тісто. Все. Збирання тортику закінчено. Прищіпочки ось ці я знімаю, вже нікуди наша форма не дінеться. І тепер необхідно поверх форми закрити стрейч-плівкою. Я взагалі завжди віддаю перевагу і звичайному Наполеону, і такому повністю закрити його стрейч-плівкою з усіх боків, щоб нічого не висихало, щоб волога не втрачалася, а все йшло на пропитку. Скільки має стояти? В такому вигляді мінімум 4-6 годин в холодильнику. Це мінімум. Краще всього залишити на ніч, щоб слої просочились добре. Але з досвіду можу сказати, що і звичайний Наполеон, який з коржів, і такий найкраще смакує на другий, третій день, коли тісто повністю розм'якне і пропитається смачним кремом, і цей тортик буде танути у вас в роті. Ми прибираємо в холодильник, а вам раджу приготувати. Бажаю всім смачного і смакуйте, насолоджуючись.